Вітаю вас, шановні десятикласники, з вами я, Раїса Іванівна, і ми вчимо алгебру десятого класу. Тригонометричні рівняння. Сьогодні я запрошую вас потренуватися на тригонометричних рівняннях, які зводяться до алгебраїчних. Ми розв'яжемо з вами чотири рівняння з номера сімнадцять п'ять, достатній рівень складності, і розглянемо два завдання, які розв'язані в підручнику. Для того, щоб справитися з рівняннями такими, нам потрібно буде використовувати формули тригонометрії. І я вам рекомендувала ці формули виписувати, щоб вони були завжди у вас в доступі. Їх багато, тому, відкривши цей ваш такий довідничок, ви зможете скористатися формулами. Ну що ж, вперед! Я сподіваюся, що ви легко розберетеся з завданнями, які розв'язані у підручнику. Наприклад, для розв'язування рівняння синус х мінус три косинус два х потрібно застосувати формулу косинуса два х, один мінус два синус квадрат х, і тоді ми отримаємо при розкритті дужок квадратне рівняння, введемо заміну, розв'яжемо квадратне рівняння за допомогою дискримінанта або теореми Вієта. Ну, ось тут тільки за дискримінантом. Якщо це ви забули, як розв'язувати квадратні рівняння, запрошую вас до восьмого класу. Знайдіть тему цю, у мене на каналі є, і відпрацюйте. І далі повертаємось до заміни і розв'язуємо тригонометричні рівняння. Для цього вам потрібні формули. І ще одна задача розв'язана. Так само можна один поділити на косинус квадрат х по формулам замінити на один плюс тангенс квадрат х. Тоді рівняння знову приймає вигляд квадратного, і знову нам потрібно розв'язувати квадратне рівняння. Розв'язавши його, повертаємось до заміни і тригонометричне, найпростіші тригонометричні рівняння за формулами. Як бачите, одне вміння накладається на інше. Тому рухатися маленькими кроками дуже корисно. Тоді не набирається багато тих тем, які, в яких є білі п'ятна. Ну що ж, тренуємося. Я переходжу до номера сімнадцять п'ять. Як завжди, закликаю спочатку працювати самостійно, тому що тільки так ви можете напрацювати навички і виявити ті білі плями, які у вас є.
Ну або працюємо зі мною. І так, перше рівняння. шість косинус квадрат х плюс п'ять синус х мінус сім дорівнює нуль. Оскільки в рівнянні присутній косинус і синус, ми маємо замінити косинус квадрат х по формулі один мінус синус квадрат х. Тоді у нас рівняння буде містити лише синус. Розкриваємо дужки і зводимо подібні доданки. Мінус сім додати шість буде мінус один. Введемо заміну. Синус х дорівнює t. І маємо квадратне рівняння. Мінус шість те квадрат плюс п'ять те мінус один дорівнює нуль. Розв'язати це квадратне рівняння ми маємо за дискримінантом. Коефіцієнти його мінус шість, п'ять і мінус один. Формулу дискримінанта пам'ятаєте? B квадрат мінус чотири а це. п'ять в квадраті двадцять п'ять, мінус чотири помножити на мінус шість і помножити на мінус один. двадцять п'ять мінус на мінус і на мінус. Це мінус шість на чотири і один – двадцять чотири. Відняли. Корінь квадратний з дискримінанта, корінь з одиниці дорівнює один. Т один дорівнює мінус b мінус корінь квадратний з дискримінанта поділити на два а. Підставляємо мінус п'ять, мінус один, поділити на два і на мінус шість. Мінус шість поділити на мінус дванадцять, одна друга. Т два дорівнює мінус b плюс корінь квадратний з дискримінанта поділити на два а. Мінус п'ять плюс один поділити на два і на мінус шість. Мінус чотири поділити на мінус дванадцять. Мінус на мінус чотири і дванадцять скоротимо на чотири, одна третя. Повертаємось до заміни.
Синус х дорівнює t один. За формулою х дорівнює мінус один в степені n, арксинус від одної другої – це π поділити на шість, тридцять градусів, плюс πn, n належить z. І друге рівняння синус х дорівнює одна третя, по формулі х дорівнює мінус один в степені k, арк синус одної третьої плюс πk, k належить z. Залишається записати відповідь і рівняння розв'язане. Далі йдемо, друге рівняння. два синус квадрат х плюс сім косинус х плюс два дорівнює нуль. Синус квадрат х замінимо по формулі один мінус косинус квадрат х. Плюс сім косинус х плюс два перепишемо. Розкриємо дужки, зведемо подібні доданки. Так, виходить квадратне рівняння мінус два косинус квадрат х плюс сім косинус х плюс чотири дорівнює нуль. Заміна косинус х дорівнює t. Маємо квадратне рівняння мінус два t квадрат плюс сім t плюс чотири дорівнює нуль. Знову ж таки, за дискримінантом його треба розв'язувати. Коефіцієнти мінус два, сім і чотири. Дискримінант b квадрат мінус чотири а c підставляємо сім в квадраті, мінус чотири на мінус два і на чотири, сорок дев'ять, мінус на мінус плюс, чотири на два – вісім і на чотири – тридцять два.
вісімдесят один. Корінь квадратний з дискримінанта – це дев'ять. Т один дорівнює мінус b мінус корінь з дискримінанта поділити на два а, мінус сім, мінус дев'ять поділити на два і на мінус два. Мінус шістнадцять поділити на мінус чотири. чотири. Т два дорівнює мінус b плюс корінь квадратний з дискримінанта поділити на два а. Мінус, мінус сім додати дев'ять, два, поділити на два і на мінус два. Мінус одна друга. Повертаємось до заміни. Косинус х дорівнює Т один, розв'язків немає. І друге рівняння косинус х дорівнює мінус одна друга. По формулі це плюс-мінус π мінус арк косинус одної другої плюс два пі ен. Плюс-мінус π відняти косин, арккосинус одної другої це π поділити на три, π відняти π на три, два пі на три плюс два пі ен, n належить z. Є. Перевіряємо. Ідемо далі. Третє. Косинус двох х дорівнює один плюс чотири косинус х. Косинус двох х мінус чотири косинус х мінус один дорівнює нуль. Замінимо косинус двох х по формулі два косинус квадрат х мінус один мінус чотири косинус х мінус один дорівнює нуль. Зведемо подібні, це буде два косинус квадрат х мінус чотири косинус х мінус два дорівнює нуль. Ще можна поділити на два. Косинус квадрат х мінус два косинус х мінус один. Вводимо заміну.
Косинус х дорівнює t, t квадрат мінус два t мінус один дорівнює нуль, дискримінант b квадрат мінус чотири а c. чотири плюс чотири – вісім. Корінь квадратний з дискримінанта, корінь з восьми, вісім це помножити, вісім це чотири помножити на два, чотири вийде. І те один дорівнює мінус b мінус корінь з дискримінанта поділити на два а. Мінус b це у нас два, мінус два коренів з двох поділити на два і на один. Якщо винесемо два за дужки і скоротимо, то буде один мінус корінь з двох. І другий корінь мінус b плюс корінь квадратний з дискримінанта поділити на два а. Це буде два плюс два коренів з двох поділити на два і на один. Так само винесемо два за дужки, скоротимо зі знаменником, буде один плюс корінь з двох. Повертаємось до заміни. Косинус х дорівнює те один. Порівняємо цей вираз з одиничкою. Це приблизно один мінус одна ціла чотири десятих. Приблизно мінус нуль цілих чотири десятих. Тобто в проміжок від мінус одного до одного це входить. Рівняння має розв'язки. Пишемо х дорівнює плюс-мінус арк косинус один мінус корінь з двох плюс два пі ен. N належить z. В принципі, можна так і залишити цей розв'язок. А друге рівняння косинус х дорівнює один плюс корінь з двох. Це приблизно дві цілих чотири десятих, і воно більше за одиницю, тобто таке рівняння розв'язків немає. Коренів немає. Ну і написати відповідь.
Ідемо далі. два косинус х мінус косинус двох х мінус косинус квадрат х дорівнює нуль. Пороздивилися. Замінимо косинус двох х по формулі. Це буде два косинус х мінус два косинус квадрат х мінус один мінус косинус квадрат х дорівнює нуль. Розкриємо дужки. два косинус х мінус два косинус квадрат х плюс один мінус косинус квадрат х дорівнює нуль. Зведемо подібні доданки. Це буде мінус три косинус квадрат х плюс два косинус х плюс один дорівнює нуль. Введемо заміну. Косинус х дорівнює t. Маємо квадратне рівняння мінус три те квадрат плюс два те плюс один дорівнює нуль. Коефіцієнти. Дискримінант b квадрат мінус чотири а це, b квадрат чотири, мінус чотири помножити на мінус три і на один, чотири, мінус на мінус плюс дванадцять, корінь квадратний з дискримінанта чотири, те один дорівнює мінус b мінус корінь квадратний з дискримінанта поділити на два а, це у нас мінус b мінус два, мінус чотири поділити на два і на мінус три. Мінус шість поділити на мінус шість – один, те два мінус b плюс корінь квадратний з дискримінанта поділити на два а. Мінус два плюс чотири поділити на два і на мінус три. два поділити на мінус шість, мінус одна третя. Повертаємось до заміни. Косинус х дорівнює те один. Особливий випадок, значить х дорівнює два пі ен, n належить z. Це рівняння розв'язане. Друге рівняння косинус х дорівнює мінус одна третя, значить х дорівнює плюс-мінус арк косинус мінус одної третьої Плюс два пі ка. Ну, можна арккосинус від'ємного числа замінити. Це буде плюс-мінус пі мінус арк косинус одної третьої плюс два пі ка. К належить Z. Відповідь. Тренуйтесь, шановні, напрацьовуйте власні навички, досягайте своїх вершин. Я щиро бажаю вам успіху. До зустрічі!